Тепер щодо корупційного скандалу. Західна преса майорить повідомленнями про цей скандал, західні лідери також про це говорять. Зеленський тим часом оголошує про початок перезавантаження ключових державних енергетичних підприємств. Правда, мені, чесно кажучи, це видається більше забалакуванням проблеми і імітацією боротьби з наслідками корупції, але не з першопричинами. Про що, власне, йдеться мова? Сьогодні Зеленський проводив нараду з прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко та міністром економіки Олексієм Соболєвим. І він там визначив подальший, маю на увазі президент визначив подальший план перезавантаження державних енергетичних компаній. Тобто це стосується лише державних енергетичних компаній, питання арешта. В Енергоатомі впродовж тижня мають створити умови для формування нової професійної наглядової ради, але функції знову ж таки не змінюються, як на мене. В Укргідроенерго необхідно, каже, терміново провести конкурс на нового керівника та завершити формування наглядової ради. Оператор ГТС України, це також державна компанія, має доукомплектувати наглядову раду і оперативно оголосити конкурс на посаду гендиректора. Нафтогаз України, це четверта енергетична компанія, якої стосуються саме такі зміни, повинен оголосити та провести конкурс на новий склад наглядової ради, щоб він зміг розпочати роботу одразу після завершення каденції чинного складу в січні. Ну і також він зобов'язав урядовців підтримувати постійну предметну комунікацію з правоохоронними та антикорупційними органами. Ну, в принципі, заява президента правильна, але це має відбуватися автоматично, відповідно до закону. Бо якщо наші правоохоронні органи або органи виконавчої влади будуть діяти лише за вказівкою президента, ну тоді про верховенство закону говорити, чесно кажучи, не доводиться. Колишньому ж віце-прем'єр-міністру вручили клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Про це повідомляє НАБУ, але не називає прізвища такого віце-прем'єр-міністра, втім, всім воно вже це прізвище відомо. ЗМІ про це багато пишуть, мова йде про Чернишова. За даними слідства, той був серед відвідувачів так званої пральні, місця, де легалізували корупційні кошти від енергетичних оборудок. Детективи задокументували передачу підозрюваному та його довіреній особі понад 1,2 мільйона доларів США та майже 100 тисяч євро готівкою. Одні і інші кошти готівкою, тому йому вручили підозру. Поки що рішення суду я не бачив, за цим слідкуємо. Ну, як я вам повідомляв учора, Дональд Туск виказав не дуже привабливий коментар на адресу української влади, прем'єр Польщі, і каже, що треба ефективніше боротися з корупцією. А от видання Reuters пише про те, що італійські міністри посперечалися щодо доцільності подальшої підтримки України після корупційного скандалу. Ну, звісно, ті, хто проти України, кажуть, не треба давати Україні гроші. Ті ж італійські міністри, які за, кажуть, давайте. Але це породжує дискусію, яка нам, в принципі, не потрібна. Тому варто не допускати таких корупційних скандалів.
Поки що це не коментують у Сполучених Штатах Америки. І добре, багато європейських лідерів заявляє про підтримку Зеленського в частині того, що той підтримав незалежне розслідування цього корупційного скандалу. В принципі, це політичні заяви, ну а що буде далі, друзі, треба спостерігати. Тим більше багато моїх колег пишуть, і тут я з ними погоджуюсь, що ми побачили лише першу серію цього гучного скандалу. Наступні ж подальші кроки НАБУ та САП будуть залежати від того, це вже додаю від себе, як будуть домовлятися західні партнери з українською владою про подальший розвиток подій в Україні.
Щодо боротьби з корупцією і щодо того, що зазначають посли G7. Загалом з'явилася інформація, те, що посли G7 відреагували на ситуацію із Міндічем, зі справою Мідас. Ця резонансна подія сколихнула не лише Україну, але, звісно, і також наших партнерів. Так от, посли Групи Семи відреагували на розслідування НАБУ і САП щодо корупції в українській енергетиці. Вони розраховують на те, що зусилля щодо боротьби будуть продовжені. Про це йдеться у заяві групи послів країн Семи в Україні у соцмережі X. Там нагадали, що боротьбі з корупцією є ключем до євроатлантичної інтеграції країни. Ми вітаємо співпрацю та підтримку президентом Зеленським незалежного розслідування НАБУ і САП. Ми розраховуємо на те, що керівництво України продовжить свої зусилля з боротьбою з корупцією, що є ключем до євроатлантичної інтеграції країни. Поки російські атаки тривають, ми продовжуємо підтримувати енергетичну стійкість України. Йдеться у дописі. В Україні викрили корупційну схему, нагадаю, в Енергоатомі, де сторонні особи роками отримували відсотки від контрактів, контролюючи кадрові та фінансові рішення. Ну, 10 листопада НАБУ і САП оголосили про проведення масштабної операції «Мідас», під час якої провели обшуки у колишнього бізнес-партнера президента Зеленського та співвласника студії «Квартал 95» Тимура Міндіча, а також у міністра юстиції Германа Галущенка, який раніше очолював Міністерство енергетики. Ну а тепер перейдемо з вами і до тих подій, які відбуваються також і в інших країнах, але безпосередньо це все пов'язано з Російською Федерацією, тому що мова буде далі йти про ту країну, яка досить активно підтримує збройну агресію, яку веде ворог проти українського суспільства. І поговоримо ми з вами про Лукашенка. Так от, панічно боїться загалом Лукашенко примусу до прямої участі у війні проти України. У головному управлінні розвідки назвали страшний сон Лукашенка. За словами генерала-майора у відставці Павленка, саме тому самопроголошений президент намагається довести Путіну свою корисність через виробництво озброєнь, ракет та електроніки. Він підкреслив, що загроза з боку Білорусі є, але вона походить не від Лукашенка, а від контрольованих Росією спецслужб, які ведуть розвідку і кібероперації. Ну і також Орбан, Угорщина, заявила, що великі держави мають примушувати Україну До миру. Ось така от інформація з'явилася. Але не лише Україну, але й Росію до миру. Так, прем'єр Угорщини зазначив, що Київ і Москва нібито не прагнуть миру. Він стверджує, що Україна існує завдяки підтримці Європейського Союзу, який має важелі впливу, тоді як на Росію, за його словами, тиснути складніше. На його думку, час грає на користь Кремля, і мир треба укладати до того, як Росія захопить всю Україну, зазначив Орбан. Ну і таким чином, як ми розуміємо, черговий посил від Орбана, що ані Росія, ані Україна не прагнуть миру, і тому інші держави повинні примусувати ці країни до припинення бойових дій. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що для завершення російсько-української війни необхідно, щоб інші великі держави примусили Росію і Україну до мирних переговорів. А за словами угорського прем'єра, ЄС має важелі впливу, щоб мотивувати Україну, оскільки без європейських грошей такої держави вже не існувало б. Водночас Орбан вважає, що час грає на користь Кремля. Віктор Орбан детально зупинився на темі війни Росії проти України. Він висловив думку, що обидві протиборчі сторони, і Росія, і Україна, наразі не хочуть миру. З огляду на це він вважає, що саме зовнішні сили мають вплинути на хід подій. Угорський прем'єр заявив, що Євросоюз має інструменти, щоб мотивувати Україну рухатися в цьому напрямку. Він запевнив, що Україна не змогла б існувати без підтримки Європейського Союзу. Водночас Орбан зазначив, що великі західні країни не можуть знайти інструменти, щоб вплинути на Росію, яка, на його думку, хоче окупувати всю Україну. Прем'єр-міністр Угорщини підсумував, що час на боці росіян, і було б краще укласти мир, перш ніж Росія захопить усю територію України. Також Орбан заявив, що Європа вже стоїть на порозі глобального збройного конфлікту, і політики повинні підвищувати свій голос, оскільки деякі європейські лідери, на його думку, можуть захитатися і втягнутися у війну. Він наголосив, що найважливіше питання для нього – чи зможуть угорці залишити осторонь від конфлікту. Цього конфлікту. На думку Орбана, все, що він зробив за 15 років свого безперервного прем'єрства з 2010 року, дає Угорщині шанс уникнути втягнення у війну. Далі ми з вами поговоримо і те, що запевнила висока представниця Європейського Союзу. Вона зазначила, що підтримка України є вигідною угодою в порівнянні з можливими наслідками перемоги РФ. Нічні удари Росії по Києву чітко свідчать про її намір продовжувати війну. Сьогодні в Берліні ми обговорили, як збільшити нашу підтримку України, одночасно розбудовуючи оборону Європи. Підтримка України – вигідна угода порівняно з ціною перемоги Росії. Війни програють ті, у кого першими закінчуються гроші або солдати. За словами Каллас, ми саме зараз повинні продовжувати чинити тиск на Росію за допомогою санкцій, зазначила висока представниця Європейського Союзу.